П'ять речей, які мене почали бісити в б'юті сфері, і через що я з неї пішла. Я довго любила свою справу: салон, клієнти, атмосфера, вибудовування всіх процесів. Але з віком я почала дуже сильно змінюватися внутрішньо, і згодом я зрозуміла, що я більше не можу. 10 років було для мене <laughs> достатньо. Перше, мені набридло бути прив'язаною до одного місця. Мені набридло бути прив'язаною до графіків, до локації, до того, що я не можу виїхати в будь-який момент. А якщо виїжджаю, то мені все одно потрібно повертатись. Друге, постійні проблемки клієнтів. То нігтик відпав, то колір не той, то підправте терміново, то між майстрами якісь конфлікти. Третє. Набридло безкінечне навчання персоналу. Якщо хтось один з майстрів уходить, на його місце приходить інший, і мені потрібно було його навчати. Далі. Регулярні вкладення в салон. Щось зламалося, щось застаріло, новий апарат, нові меблі, нові матеріали. Мені не було жалко, я постійно вкладала в салон, я більше вкладала в салон, аніж в себе. І, мабуть, через те, що я не вміла розподілити свій бюджет так, щоб хватало і на мене, і на салон, мабуть, через це я дуже швидко вигоріла. Тому те, що ви заробляєте, ви маєте на собі відчувати, розслаблятися, відпочивати, у вас мають бути свої хобі. Життя – це не є робота, але робота – це частина вашого життя. П'яте. Постійні пошуки клієнтів і постійні пошуки майстрів. Незважаючи на те, що мені вдавалося забити графік майстрів, це було важко у часи війни, тому що як тільки відключали світло, як тільки бомбили, відразу ж логічно відпадали і клієнти. Ну, людям не до того, людям не до манікюрів, не до брів. Ось, звісно, вже під кінець другого року війни все почало покращуватися, але на початку це було досить складно. Тому потрібно було, звісно, вкладати всі свої ресурси у цю справу. Це була така гонка постійна, без передишок, без відпусток, без балування себе. В цьому була моя помилка. Все ж таки потрібно було більш якісно розподіляти свої ресурси.